Помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що сидиш на херувимах, Ти підніс силу Ти послав єдинородного Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, спасти світ хрестом, погребінням, воскресінням Своїм. Його, що прийшов до Єрусалима на вільні страждання, сьогодні люди, які сидять у темряві тіні смертні, зустріли, взявши знамено воскресіння віття дерев і віття верби сам, Владико, збережи, охорони нас, що віття це за прикладом тих, у цей присвятковий день несемо в руках, щоб як ті народи діти викликували тобі Осана, так і ми в піснях і співах духовних досягли животворчого триденного воскресіння в тому самому Ісусі Христі Господі нашому. З ним ти благословенний, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Господи Боже, Вседержителю, Ти показав образ церкви через ковчег у дні праведника і угодника Ноя, провіщаючи пришестя Пресвятого Духа через голуба, що приніс оливкову гілку. Цей образ завершили діти юдейські, зустрічають тебе з віттям оливковим, викликаючи тобі: Осана вишніх, благословен хто йде ім'я Господнє. Сам Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що благословив народ, який зустрічав тебе з віттям, благослови його святе віття це, щоб усі, хто приймає його, прийняли покров для душі і тіла, щоб стало це віття цілющим для нашого спасіння і тайної Твоєї благодаті, щоб усі, хто приймає його, де б не знаходилися, Твоє благословення отримали. Ти ж, прогнавши всяку супротивну силу, покрив Ти правицею тих, кого викупив Твоєю чесною кров'ю, щоб ми всі однодушно співали Тобі Осана вишніх, благословен, що йдеш і судити правдою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і свячується верба ця і віття це окроплення водою цією свяченою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Загальне воскресіння.
Перед своїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже, тому ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо тобі, переможцеві смерті, Осана вишні, благословен той йде ім'я Господнє, загальне воскресіння піння, перед твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже, тому ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо тобі, переможцеві смерті, Осана вишні, благословен той йде ім'я Господнє, загальне воскресіння, перед твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже, тому ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо тобі, переможцеві смерті, Осана вишні, благословен хто йде ім'я Господнє.
Амінь. Святом усіх вас вітаю. Божого благословення вам усім. Нехай Господь допомагає вам. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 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 Зі святом усіх. Божого благословення, перемоги нам, нехай Господь допомагає усім нам. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Зі святом всіх Божого благословення. Господь допомагає вам. Святом вітаю, Божого благословення вам всім. І Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Свято, нехай Господь допомагає вам. Амінь. Господь.
Дякую.
Дякую, дорогі во Христі, за спільну молитву. Бажаю вам гарного, Богом благословенного дня. Вітаю вас зі святою неділею і з вербною неділею. Нехай Господь щедро вас охороняє, подає вам за вашою вірою, і нехай Пресвята Богородиця бере усіх вас під свій небесний покров. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Навіки слава.